Онуфрійчук Флорін Ілліч.
А зараз надаємо слово Валя Кузьмінському будинку культури.
Дорогі гості нашого свята, вітаємо вас в цей чудовий святковий весняний день. Сьогодні наша Волоківська об'єднана територіальна громада, що складається з трьох сіл Волоки, Грушівки та Валя Кузьміна, знайомить вас зі своїм культурним надбанням, традиціями, танцями, музичним фольклором. Скажу кілька слів про село Валя Кузьмин. За свою багатовікову історію село перебувало в складі різних держав. Є припущення, що назва села пов'язана з прізвищем багатого боярина Кузьмина, який успадкував цю долину. А з румунської мови Валя – це долина, яка була його власністю, і тому село назвали Валя Кузьминовим, що в перекладі на українську означає «долина Кузьмина». Село розташоване за шість кілометрів від обласного центру. Історичною гордістю села є могутній віковий дуб, якому понад п'ятсот десять років, а також пам'ятник некрополь загиблим воїнам у Першій світовій війні. Цікавим є той факт, що на цьому обеліску викарбовано прізвище Карл Меркель. Існує припущення, що це родич Ангели Меркель, канцлера сьогоднішньої Німеччини. Духовними місцями є Свято-Михайлівська церква, побудована за кошти прихожан у тисяча дев'ятсот сороковому році, та кілька інших духовних споруд. Багата і родюча земля наша, що дала світові чесних і працьовитих людей, хліборобів, вчителів, лікарів, інженерів, спортсменів, які прославили і прославляють наше село. Валякузьминські сини і дочки – це люди, які тісно пов'язані з Буковиною, Україною і назавжди зберігають любов до рідного села, несуть у своїх серцях свою мову, пісню, звичаї та традиції. Вишивки майстринь Цуркан, Тимофєєвої, Котик прикрашали виставки обласних і районних конкурсів. Ансамбль «Кузьміняночка», квартет «Кредо», дитячий колектив «Козачата» радували серця слухачів села, району, області. Вони є учасниками і лауреатами районних та обласних фестивалів художньої самодіяльності. А ще наше село відоме далеко за його межами і об'єктами бізнесу, які допомагають економічно і культурно розвиватися. Це і птахофабрика, і ка пе «Валя Кузьминське», що розвиває джерельну воду, і підприємці, що вкладають свої вміння, здібності, кошти в розвиток інфраструктури села.
Однією з найголовніших рис села, яке відрізняє його протягом віків від інших, валякузьминська толерантність. Різні національності, віросповідання, політичні погляди ніколи не заважали валякузьминцям жити в злагоді і взаєморозумінні. дві тисячі сімнадцятий рік є знаменним в історії села. Йому виповнюється дві п'ятсот двадцять років. Сподіваємося, що Господь і надалі буде давати валякузьминцям терпіння, силу, наснагу. Нехай воно відроджується і розквітає, а люди в ньому завжди будуть привітні та веселі. Нехай примножується любов і милосердя. Нехай наше село Валя-Кузьмин ніколи не покидає благодать Божа. Шановні пани та панове, сьогодні вас прийшов привітати дитячий колектив «Козачата». Зустрічайте!